190-й день в Канаді, 20.12.23. Сьогодні середа. І вже друга 15. Вже 15 по другій ночі, я ще не сплю. <laughs> Тільки починаю знімати. День в мене почався зраненька, прокинувся, вийшов на двір, подивився, о, два зайчика сидять. Зняв на відео, але вже не закидав, ну скільки там тих зайчиків можна. Пішов на роботу, на роботі зробив собі кави, посиділи ми з Семом, Сем посидів, кави не хотів зранку пити. Каже, йдемо, технічні приміщення обійдемо. Та йдемо, давай, я доп'ю каву, кажу, йдемо. Обійшли ми технічні приміщення. Зайшли ми в зал відпочинку на 40-му поверсі, а там ігровий апарат на машинках їздити. Я не знаю, як вони вийшли, системну помилку вибило, мусив його резетнути, перезавантажив. Інша гра така вибивали, фактично там рахівничка така збоку. І теж вирвали, я дивлюсь, порозлітались фішки, зремонтували то, сміттєва система була забита, ми почистили, але спустились вниз і дивимось, мотор поламався. Прес, ну, система і так була забита, то само собою, але крім того, ще внизу сміття падає вниз і прес його пресує в смітник, металевий такий потужний, і він поламався. А без нього вся труба заб'ється. Добре, що це сталося десь зранку, бо не було багато сміття. Якщо б накидали, забилась би труба, то прийшлось би чистити. І що? Ми видрукували папірчики notice і на кожному поверсі з 40, ну, з 3 по 38 у нас жильці. І ми на кожному поверсі клеїли на дверях етикетку, що не працює тимчасово. Викликали майстра, майстер поремонтував, само собою, сьогодні. От таке от. Була роботка, оце, ходити клеїти. Зверху вниз спускались. Розділили ми на три, шеф теж приїхав. І Сем, розділили ми на три ту висотку, скоренько ми розклеїли, вечором так само скоренько здерли. Було завдання замінити плиту. Плиту на одному ж самому, тому самому поверсі, з одної квартири, там, де ніхто не живе, завести в іншу. Багато людей з'їжджає і мало заселяється. Зараз на свята мало хто заселяється, та й на зиму тим більше. Тож багато пустих квартир. Замінили ми то. Я кажу цей.
Сем, я йду в магазин. Я зразу собі запланував, я знав, що сьогодні буду пекти. А сьогодні я пік. <laughs> І мені треба було масло. Треба було масло купити, бо в мене масла не було. Я масло їм солене. Так, на канапки, в прикуску мені смакує солене масло. І я пішов в магазин, взяв масло, взяв Кока-Коли на вечірку. І масло взяв ось таке от. Воно було на акції 9 доларів. Скільки воно вийшло? 9,34 з податками вже. Так воно 8 писало, не подобається мені то. Але я і так на ціни не дивлюсь. <laughs> Акція та й акція, саме дешеве на вітрині, значить все. Я робив печенько з цього масла. Хороше. Бо там, ну, там писало, маргарин можна брати. Ні, ні, мені більше подобається масло. А оце солене я буду їсти. І мені подобається, що воно зразу розділене на такі от стіки 100 грамові. Тут 116 грам десь, бо пачка 454 грама. Взяв 4 пачки масла, ще лишилось, в морозилку запакую, нехай буде. Масло мені пригодиться. Повернувся назад і йдемо перевірити знову, як там сміття ніхто не кидає. Дивимося, винесли люди. У нас є в кімната для сміття така скриня donation. Ну, люди туди викидають то, що хочуть комусь задонатити, забирає це якась контора типу Goodwill і потім продає. І люди деколи ставлять біля цього. Поставили велику таку от корзину подвійну на прання, на одяг для прання. Я кажу, сам забирай, будеш мати. Дивлюсь всередину, а всередині ось такі от заглушки на номерні знаки. Одна прозора, абсолютно нова. І дві таких от темних. Я їх ще не ставив, може поставлю. От зразу до них шурупи, болти, все, що треба. Так, до автомобіля. Навіть корки для ніфеля. Дошки. Мені треба було дошку. Вчора, я думаю, візьму з дому дошку для нарізання. Мені треба на 40-й поверх на вечірку, на 41-й, і нарізати там фрукти, ще щось. І я думаю, блін, треба, але в мене вдома якраз дві, і вони мені тут потрібні. Треба щось інакше. І сьогодні я там знайшов от скільки дошок. Я люблю, в мене такі самі дві вдома. І була одна велика гарна дерев'яна. Оту гарну дерев'яну я приготував на свята, на ці вечірки, нехай буде там. Плюс взяв ніж, там ще була посуда, отакі от дрібниці, то саме кажу, забирай, мені не треба. Що там ще було?
Ну і таке от. Сем побачив, заявка була в нас на 7-й авеню в будинку, і він пішов туди. А я кажу, я давай встановлю ці системи радіаторні, то, що ми не встановили на 21-му поверсі, не знати як. А там індієць живе, і так розговорили з ним. В нього на термостаті 22 градуси. Я кажу, ну яка температура для вас приємна? 24, 25. Йо-моє, я кажу, то жесть просто. Я в 22, то мені вже жарко, 24, то вже просто Ташкент. А він, ну, в них там висока температура в Африці, і він до того привик. І я кажу, от зараз я повстановлю, я встановив йому всюди, всюди, де можна, більше вже не встановиш. І кажу, якщо це холодно, то треба купляти собі калорифер, але то Канада. Ви приїхали, блін, не в Африку, кажу. Тут така температура і по закону 22 градуси, якщо є, то не домахаєшся. От і все. Вибрав не ту країну. Повстановлював ми то і поки я встановлював, до мене Чак подзвонив. Роман каже, в мене тут, ми в West Village, а він поїхав в East Village, іншу. І в мене тут українка не розуміє зовсім по-англійськи. Поясни їй, що я там почистив умивальник, щоб вона більше не кидала рис і всякі їжу в умивальник. Та добре, я їй пояснив. Це і теж недавно приїхали, от з англійської дуже важко буде. Але нічого, вивчить. Він дав їй мій номер, якщо щось станеться, то цей. То буде дзвонити. Недавно, каже, приїхали з чоловіком, маленька дитина в них. Чоловік, напевно, пішов на роботу. От. Пояснив і все добре. Подарунки! Дарують нам подарунки. От що це від одної старшої жіночки, якій ми маємо замінити завтра посудомиючну машину. Дуже хороша жінка, з чоловіком вони. Чоловік поїхав десь на півроку в командіровку, вона зараз сама. І всім пороздавала Starbucks. Starbucks, що тут є? Не пише, наскільки ціна. Ну, в Starbucks якусь каву, я не знаю. Треба буде відсканувати, що вона там є. Вона дала цей прикол. Інші теж дуже хороші старші канадійці дали ще одне. О, гарна відкритка, Merry Christmas. Тут вони всім роздають гарні відкритки. У нас такого нема, щоб аж так. Fred and Joan. Fred and Joan і номер квартири. Гарно. І дали теж карточку якусь подарункову на 25 доларів.
The Perfect Gifts. О, це, ну я не знаю, де воно, якась віза. Я так розумію, що де-небудь можна розраховуватись. Розберемося. Від нашої фірми Sidex шеф каже: так, Сем, їдь, поїдь в головний офіс, треба забрати на наші подарунки. Вони кожного року роздають, якісь там сумки. І цього року дали Роман. Але ця сумка досить хороша. Така от спортивна сумка. Вона мені навіть подобається. Чорним по чорному вибито. Гарна сумка. Може, там щось всередині є? <laughs> Ні, напевно, пасочок тільки. Так. Новий пасочок, все. Може пригодиться на якісь там інструменти, ще на щось. Подарунки пороздавали. Поки я сидів на обіді на роботі вчора, ну і сьогодні на все про все мені десь пішло 2 години, щоб почистити оце синє горнятко, яке я показував. Отак воно тепер виглядає. Гарне срібне горнятко. Тут випалено термос лазером, так що воно як оригінальне, було синє. Дуже класне, всередині чистюсіньке. Чистив я його. <clears throat> Взяв я оце алюміній, це кришка від банок. Я вирізав був під зволожувач повітря. І ним зручно чистити, впираєшся в фарбу, і фарба здирається. Ножом можна було поцарапати. Але в цих місцях, о, так само там, де посуда, де то все, була ще коробочка від телефона, і там була оця шпилька витягувати карточку. І от ці дрібні деталі, це я вже вичищав цим. Небезпечніше цей метал, в деяких місцях воно поцарапане більше. Оцим якраз можна поцарапати. Цим не царапалося. Горнятко саме от виглядає дуже гарно. Почистив, супер. Помив і тепер вже буду мати гарно своє горнятко срібне. Чорне не буду показувати, я вже його колись показував. От. Получили ми подарунки. Після роботи я пішов в спортзал. Ну, ясно, що на роботі. Я пообідав, потім з'їв пластівців з молоком, перед тренуванням випив кави. Ох, випив кави, пішов в тренажерний зал. Гарно позаймався. Попались два чувака, вони більші. От цей, що бере 35 кіло, блінчики по 35 кг, він більший від мене і прийшов з другом сьогодні. І вони двоє качаються, все, ну, беруть меншу вагу, але вони крупніші. І м'язи в них більші. І дивлюсь, він прийшов до дзеркала, а я якраз йду назад, він дивиться, біцепс показує, так дивиться, ну, клас. А я: супер, супер. <laughs> Засміявся. Десь недавно пішли в тренажерний зал, і тому вони ще так розганяються.
Після тренажерного залу, так як я вчора купив шолом. Шолом, шолом. Десь ще був чохол від нього оригінальний. Я його сюди не заніс. Отакий от дуже класний шолом. Подобається мені, плюс оця от штучка закривається. Та. Закривається зверху, щоб не дуло, не просквозило. Гарний ззаді. І якраз мій розмір. Не зношений зовсім. Абсолютно. Все застібається, маленький, легесенький. Класний. Мені подобається. Тепер треба купити сноуборд. <laughs> Тут шкіряні оці на вуха заглушки з дірками. Цікаво також чути. Гарний, гарний шолом. Елька. Шолом він лишив на веранді. Я приїхав, забрав, скинув йому фотку, подякував. Супер. Гарна ціна, гарний шолом. Це найгарніший з тих, що я бачив. Я дивився багато шоломів. Отак. Приїхав я додому. Не, я ще мав в магазин поїхати в Євростор, чи що там, як він називається. Але передумав, завтра поїду. І приїхав я додому, гарно повечеряв, наївся, попив, пива собі відкрив і цей. Думаю, треба пекти печеньку сьогодні. Якщо я завтра хочу десь валандатись, то треба сьогодні спекти. Пізно взявся я за то печення, плюс різне тісто. Це не так, щоб пекти, як пекти. Тут вже інгредієнти всі замішані, просто добав води. Ну, грубо говоря, там треба додати водички, масла, збити і все. Я хотів зробити такі от бісквітні тістечка в формі всяких там ялинок. Але не виходить, воно все розвалюється. Де на бляшці металевій воно пригорає, ну капець. Ну, це комбінувати. Я не люблю комбінувати. Є технологія, є рецепт, все пише на пачці, зроби так, як на пачці. Ні, ну але нічого, я забавився трохи, понароблював там всякого. Буде, буде, всього потрошки. Свого часу я колись в Україні купив плиту і вирішив зробити такий сюрприз. Спекти щось. Сам там дуже велика духовка. І думаю, зразу щось спечу. Я її привіз і думаю, гляну, що там є, які формочки. Знайшов формочку силіконову. От кілька формочок силіконових, дві чи три. Печення мадленки. Мадлен, воно таке, як ракушка. І ну що, треба брати, подивився рецепт. Напавився з ним там, з тістом більше треба тісто в холодильник поставити, але вийшло печенько ідеальне.
Ідеальні, прийшли додому, попробували, всі задоволені, це печення. Ну, а саме тяжче то пекти було мені паску. Я багато пасок напік, цілий день мені пішов. Там теж заморочитись тістом треба було, але паска вийшла ідеальна. І стояли паски довго, супер. А з цим то фігня, як мівіну робити. Але не вигідно, ну як, вигідно, кому то подобається. Я не люблю час тратити, друга година ночі, вже півтретя, я ще не сплю, випікаю. То треба вдень сісти собі нормально до вечора напекти. І я думаю, що на сьогодні вистачить, треба йти відпочивати. Зараз завантажу відео, гляну, що там за коментарі, бо бачу, понаписували якісь нові, напевно, ура, патріоти. Це щось мені пишуть. Треба їм повідписувати, але напевно завтра. Напевно, завтра. Так що до завтра!